Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер двісті тридцять вісім. Завдання перше. п'ять ікс мінус три, якщо х дорівнює одна ціла вісім десятих, х дорівнює дві цілих одна п'ята. Спочатку замість х в наш вираз будемо підставляти десятковий дріб одна ціла вісім десятих. п'ять множимо на одну цілу вісім десятих мінус три. Спочатку виконуємо множення, потім віднімання. одну цілу вісім десятих я помножу на п'ять в стовпчик. п'ять на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. п'ять на один – п'ять і плюс чотири – дев'ять. Один з множників був десятковим дробом, в якому була одна цифра після коми. Отже, і в добутку повинна бути одна цифра після коми. Нулік відокремили комою, після коми нуль можна не писати. Добуток дев'ять, віднімаємо три, буде шість. Перша частина завдання виконана. Тепер замість х у наш вираз будемо підставляти мішане число дві цілих одна п'ята. п'ять будемо множити на дві цілих одну п'яту мінус три. Спочатку виконуємо множення. Для зручності під п'ятіркою підпишемо одиничку, а мішане число переведемо в неправильний дріб. два множимо на п'ять – десять і плюс один – одинадцять, знаменник без змін, мінус три. Що помічаємо в добутку? Що в чисельнику є множник п'ять і в знаменнику є множник п'ять, їх можна скоротити. одинадцять перших одразу можемо записати як ціле число одинадцять. одинадцять мінус три буде вісім. Завдання виконано. Друге завдання. А квадрат плюс три а. Якщо а дорівнює мінус одиничці, а дорівнює нуль цілих вісім десятих. Спочатку замість а у наш вираз підставляємо мінус один. Мінус один підносимо до квадрату, плюс три множимо на мінус один. Щоб піднести число до квадрату, його треба помножити саме на себе. Мінус один множимо на мінус один, мінус на мінус дасть плюс, один на один – один. Далі помічаємо число три додатнє, одиничка від'ємна, перед нею знак мінус. Коли ми множимо додатнє і від'ємне число, в результаті ми отримуємо число від'ємне – мінус три. один мінус три буде мінус два.
Перша частина завдання виконана. Тепер замість А в наш вираз будемо підставляти нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих до квадрату плюс три помножити на нуль цілих вісім десятих. вісім десятих множимо на вісім десятих. вісім на вісім – шістдесят чотири, але в кожному множнику було по одній цифрі після коми. Множників було два. Отже, дві цифри після коми повинно бути в добутку. три множимо на вісім – двадцять чотири, але одна цифра була після коми, отже і в добутку одна цифра повинна бути після коми. Множили додатні числа, тому знак плюс зберігся. Нам треба додати два десяткових дроби, але в одному з них дві цифри після коми, в іншому одна. Для зручності дописуємо нолік, додаємо десяткові дроби з кінця. нуль плюс чотири – чотири, чотири плюс шість – десять, нуль записали, одиничку запам'ятали. два плюс нуль і плюс один – три. три цілих чотири сотих відповідь. Завдання виконано. Переходимо до номера двісті тридцять дев'ять. Нам знову треба знайти значення виразу п'ять ем плюс два ен, якщо відомо, що n дорівнює мінус одна ціла три десятих, n дорівнює дві цілих одна друга. Будемо підставляти значення змінних у наш вираз. Замість m підставляємо мінус одну цілу три десятих, два знаки підряд, тому мінус одну цілу три десятих треба взяти в дужки. Плюс два помножити на дві цілих одну другу. Множимо додатне число на від'ємне, отримаємо від'ємне число, буду множити в стовпчик. одна ціла три десятих множимо на п'ять. п'ять на три – п'ятнадцять, одиничку запам'ятали. п'ять на один – п'ять і плюс один – шість, мінус шість цілих п'ять десятих. Далі множимо ціле число на мішане. Під двієчкою підпишу одиничку для зручності, а мішане число переведу в неправильний дріб. два множимо на два – чотири, додаємо один – п'ять, п'ять других. Помічаємо, що при множенні дробів і в чисельнику є множник двійка, і в знаменнику є множник двійка, їх можна скоротити. Отже, маємо мінус шість цілих п'ять десятих плюс п'ять перших можемо одразу записати як ціле число. Перше число від'ємне, друге додатнє. Отже, нам доведеться віднімати модулі цих чисел. шість цілих п'ять десятих мінус п'ять буде одна ціла п'ять десятих.
Але у першого числа модуль більше, і перше число у нас було від'ємне. Отже, у відповіді також повинно бути від'ємне число. Ставимо знак мінус. Остаточна відповідь мінус одна ціла п'ять десятих. Другий приклад. А помножити в дужках два б мінус С. Відомо, що А одна ціла п'ять десятих, Б три цілих дві десятих, С мінус одна ціла чотири десятих. В наш вираз замість змінних підставляємо їх значення. Замість А одна ціла п'ять десятих, два множимо замість Б три цілих дві десятих, мінус С. Увага, два знаки йдуть поспіль, тому мінус одну цілу чотири десятих треба взяти в дужки. Я виконую цей приклад по діях. Спочатку виконую множення в дужках, потім віднімання і завершу множенням. Отже, перша дія. два будемо множити на три цілих дві десятих. два на два – чотири, два на три – шість, одну цифру треба відокремити комою. Друга дія шість цілих чотири десятих треба відняти мінус одну цілу чотири десятих. шість цілих чотири десятих залишаю без змін. При розкритті дужок мінус на мінус дає плюс, плюс одна ціла чотири десятих. Фактично треба додати два десяткових дроби. Додаємо з кінця чотири плюс чотири – вісім, шість плюс один – сім. сім цілих вісім десятих. І третя дія. одну цілу п'ять десятих необхідно помножити на сім цілих вісім десятих. Буду множити в стовпчик. Спочатку запишу більше число сім цілих вісім десятих, помножу його на одну цілу п'ять десятих. Від перестановки множників добуток не змінюється, тому відповідь буде правильною. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. п'ять на сім – тридцять п'ять і плюс чотири – тридцять дев'ять. один множимо на вісім, зрушили на одну цифру вліво, один множимо на сім. Результати треба додати. нуль зносимо, дев'ять плюс вісім – сімнадцять, одиничку запам'ятали, сім плюс три – десять і одиничка – одинадцять. В множниках після коми було дві цифри, отже, дві цифри повинно бути і в добутку. Але десятковий дріб завершується нулем, його можна не писати. Отже, у відповідь запишемо одинадцять цілих сім десятих. Завдання виконано повністю.